Так, вітаю.
Я б хотіла попросити вас дуже коротко окреслити для наших глядачів, можливо, там не всі розбираються, що таке ці проміжні вибори і який вплив вони безпосередньо можуть мати на чинного президента.
Проміжні вибори – це переобрання Палати представників, тобто нижньої палати Конгресу Сполучених Штатів, який обирається на 2 роки. Крім того, переобирається третина Сенату, тобто верхньої палати Конгресу Сполучених Штатів. Таким чином, за підсумками цього голосування, республіканська партія, яка на даний момент має більшість в обох палатах, може цю більшість втратити. В Сполучених Штатах президентська форма республіканського правління. Це означає, що президент одноосібно формує уряд без узгодження із Конгресом, тому прямого впливу на діяльність президента це немає теоретично. Але практично президент одразу зіткнеться із достатньо серйозною опозицією в особі Конгресу, і це буде мати достатньо серйозні політичні наслідки, тому що Конгрес ухвалює рішення щодо бюджету. Відповідно, будь-які фінансові та інші питання не можна практично вирішувати без участі Конгресу, ну тому це буде таке достатньо складне протистояння між президентом та Конгресом. При цьому, знову ж таки, необхідно відзначити, що ці всі історії, які зараз розказує Майк Джонсон про те, що якщо, наприклад, демократи переможуть на виборах, вони негайно оголосять Трампу імпічмент, ну, це не зовсім відповідає дійсності. Власне кажучи, в Сполучених Штатах є розмежування між імпічментом, його оголошенням, та фактичним усуненням з президента з посади. Імпічмент оголошувався неодноразово, для цього просто потрібно, щоб було проведено відповідне розслідування в комітеті Конгресу. Далі Палата представників відповідним чином голосує простою більшістю, і таким чином президенту оголошується імпічмент. Але імпічмент не означає усунення президента з посади. Для того, щоб відбулося усунення з посади, необхідно, щоб в Сенаті були проведені відповідні слухання, фактично судовий процес. І за підсумками цього судового процесу 67 із 100 сенаторів повинні проголосувати уже за усунення президента за наслідками імпічменту з посади. В історії Сполучених Штатів такого не відбувалося жодного разу. Тобто імпічмент оголошують регулярно, а усунення з посади при цьому не відбувається через оці всі процедурні складнощі, тому що для того, щоб президента усунули з посади, потрібно, щоб де-факто обидві партії об'єдналися для того, щоб його усунути. І я не знаю, що має зробити президент для того, щоб це відбулося на практиці.
Угу. Але дивіться, менше з тим, зараз рейтинги Трампа обвалюються. От опитування Reuters засвідчило, що рейтинг схвалення президента США впав до 39%, і це наближається до найнижчих показників за його нинішнього терміну. Чи можна, знаєте, так радикально сказати, республіканська партія все, і не тільки на проміжних виборах, а й на наступних президентських виборах?
Висока доля ймовірності, що так воно і буде. Там же, окрім рейтингів, є ще інший показник достатньо цікавий. Зараз масово конгресмени-республіканці почали оголошувати про своє небажання балотуватися на наступних виборах. Це не якесь там поодиноке явище, це масове явище.
Угу.
А чому вони так роблять? Бо вони не хочуть йти на вибори і вибори програвати, а вони розуміють, що вони вибори програють. Тобто вони хочуть, як то кажуть, піти з високо піднятою головою і потім займатися, наприклад, лобістською діяльністю чи якось іншим чином бути присутніми в політиці. І це, ну, достатньо показова історія. Тобто, в принципі, за великим рахунком всі розуміють, що республіканці вибори до Конгресу програють, і якихось підстав думати про те, що вони мають якісь шанси виграти вибори президента, поки що немає. Ну от, поки що все рухається до того, що вони програють з тріском і перші, і другі вибори.
Тоді скажіть мені, пане Петре, де або коли той Рубікон, як Сполучені Штати Америки, повністю зануряться у внутрішню політику і припинять займатися зовнішніми питаннями або принаймні там просто імітуватимуть свою роботу?
Ну, я не думаю, що вони повністю якось відмовляться від зовнішньої політики, тому що традиційно в Сполучених Штатах, оскільки Сполучені Штати – це все ж таки потужна світова держава, зовнішня політика завжди була частиною внутрішньої політики так само. Тобто не виключено, що навпаки, наприклад, Трамп може активізуватися, тим більше, що його передвиборчі обіцянки, на яких він, власне кажучи, прийшов до влади, вони певним чином зачіпали в тому числі і зовнішню політику теж. Ну, наприклад, питання нелегальної міграції.
Угу.
Знову ж таки, там, чим, наприклад, він обґрунтовує втручання в справи Венесуели зараз? Тим, що він бореться з наркоторгівлею. Там нібито в Венесуелі вся влада контролюється наркокартелями, і, відповідно, він поки що лише топить човни, але треба буде, зрештою, з цими картелями розібратися, а для цього буде потрібна якась військова операція. Тобто абсолютно не виключено, що, наприклад, в рамках передвиборчої кампанії Трамп якось активізується саме в Латинській Америці з точки зору обґрунтування протидії, наприклад, там, нелегальній міграції, наркоторгівлі там, і іншим всім цим моментам.
Поясніть тоді, що це за загравання з виборцями, ну, мабуть, інакше тут не назвати з боку Дональда Трампа, коли він чи натякає, чи це він просто жартує, ну, жарти в людини такі, що буде балотуватися далі. Ну, це ж просто, ну, нереально з точки зору американської конституції.
Я неодноразово слухав Трампа, я хочу сказати, що Трамп не жартує ніколи. Не таке відчуття, що у людини, в принципі, немає почуття гумору як такого. Ні, він не жартує, він, очевидно, справді це все розглядає. Як він це планує реалізовувати, я, звичайно, не знаю. Для мене це теж загадка. Можливо, ці всі розмови, які ведуться, наприклад, про те, що друг Трампа, зять Трампа візьмуть участь в купівлі відповідного консорціуму, який, наприклад, володіє каналом CNN. Можливо, вони планують створювати якусь медіа-імперію, яка буде, наприклад, просувати переобрання Трампа. Я тут вам технологічно не можу це оцінити, але те, що Трамп серйозно про це думає, це факт.
Угу.
І, власне кажучи, Беннон, ну, радник президента, близький до Трампа політик, він казав і неодноразово озвучував цю думку, що якби у нас немає варіантів, окрім як переобрання Трампа, тому що інакше нас усіх посадять. Він про це говорить прямим текстом.
Ну, але ж...
Тому, власне кажучи, те, що вони там якісь сценарії можуть розглядати, а які сценарії, тут у мене вже, чесно кажучи, фантазії немає.
Угу.
Але те, що Трамп, коли він говорить, наприклад, про наступний термін, він абсолютно серйозний, це я вам гарантую на 100%. Трамп – це людина без почуття гумору, особливо в питаннях, які стосуються влади і грошей.
Дивіться, тоді один момент для мене є абсолютно незрозумілим. Можливо, йдеться про потенційний розкол всередині республіканської партії, тому що частина зараз активно говорить про те, що далі на президентських виборах балотуватиметься від них Джей Ді Венс.
Ну, дивіться, те, що проблеми будуть, це факт. Ну, тому що, знову ж таки, от вони, наприклад, йдуть на вибори в Конгрес, і ці вибори програють.
Угу.
Зрозуміло, що з цим треба щось робити. І якщо, наприклад, ви розумієте, що ви йдете до програшу виборів президента, значить вам потрібно буде щось з цим робити, щось змінювати. Тобто, абсолютно не виключено, що вони, як то кажуть, входять в суперечність із чинним президентом, і якимось чином там це все розвивається в якусь кризу в республіканській партії. Ну, абсолютно не виключений сценарій, але от тут, знову ж таки, багато що буде залежати від того, як ситуація буде розвиватися. Можливо, хтось в республіканській партії думає, що Трамп, як завжди, ну от він же ж раніше викручувався постійно з якихось проблем, да? Тобто це ж особливість Трампа, що він завжди виходить сухим з води.
Угу.
Тобто він уникає звинувачень, уникає кримінальної відповідальності за численні відповідні справи. Він, зрештою, незважаючи на програш виборів, домігся того, що його було обрано на другий термін з перервою. Ну, коротше кажучи, він донедавна демонстрував спроможність виходити з найбільш несприятливих умов. Можливо, хтось в республіканській партії досі вірить в цю, так мовити, зірку президента Трампа. У будь-якому випадку, ближче до Конгресу, я думаю, буде це все набагато цікавіше, тому що коли вони, наприклад, зрозуміють, що вибори вони програють, Зрозуміло, що багатьом конгресменам не захочеться вибори програвати. Можливо, вони почнуть вступати в дискусію, я маю на увазі конгресменів республіканців. Можливо, вони будуть вступати в дискусію, опонувати Трампу, казати, що, наприклад, це Трамп винуватий, а вони не винуваті і так далі. Ну, тут будуть достатньо цікаві процеси.
Да.
Але це ближче до виборів вже буде.
Так.
Фактично, кампанія після Нового року вже почнеться.
Будемо тоді активніше стежити. Пане Петре, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру. Петро Олещук, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Говорили про внутрішньополітичні перипетії у Сполучених Штатах Америки.